Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президентка Молдови Майя Санду вважає, що на тлі повномасштабної війни Росії проти України існує великий ризик порушення молдовського нейтралітету, і країна повинна мати можливість оборонятися. Як повідомляє «Європейська правда», таку заяву Санду зробила в етері телеканалу «Журнал ТВ». Республіка Молдова записала у своїй конституції, що вона є нейтральною країною, тому це не може означати приєднання до військового блоку. Нейтралітет працює доти, доки його поважають інші, вважає молдовська президентка. Якщо інші країни не поважатимуть наш нейтралітет, то ми можемо зазнати нападу і маємо бути готовими захищатися. Починаючи з війни Росії проти України, ми усвідомлюємо, що ризики недотримання нашого нейтралітету є дуже високими, додала вона. На питання про можливість ситуації в Придністров'ї Санду сказала, що наразі немає ризику, що там можуть бути організовані псевдореферендуми, як це робить Росія в Україні. Але очевидно, що те, що Росія робить сьогодні в Україні, є порушенням міжнародного права, і це повинно турбувати всіх нас, зазначила вона. Раніше радник президентки Майї Санду у сфері національної оборони та безпеки Дорін Речан заявив, що Молдова більше не може покладатися лише на свій нейтральний статус і повинна нарощувати свою оборонну військову міць. Молдова – одна з найбідніших країн Європи. Цього року виділила на оборону трохи більше одного мільярда леїв, або нуль цілих сорок п'ять сотих відсотків В В П. Цього року Молдова подала заявку на членство в Європейський Союз та рішуче засудила вторгнення Росії в Україну. Нагадаємо, днями глава російського Ем Зе Ес Сергій Лавров пригрозив Молдові, що будь-які дії країни щодо невизнаного Придністров'я вважатимуться нападом на Росію. Експерти ж вважають, що Росія починає розуміти, що втрачає свій вплив на окупований регіон. Про це двадцять четвертому каналу розповів колишній віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції Молдови Олександр Фленкя. Нагадаємо, що Лавров пообіцяв захистити російськомовних жителів Молдови, проте не пояснив від кого. За словами експерта, Росія, зламавши архітектуру безпеки в Європі та розпочавши війну проти України, насправді створила передумови для доволі швидкого вирішення придністровського конфлікту, який був заморожений. Він також прокоментував слова генерала Бена Ходжеса, який відреагував на заяву Лаврова. Фленке каже, що багато людей сприйняли твіт Ходжеса в контексті війни в Україні і схильні розглядати рішення у військовому просторі. Але, на його думку, це створило передумову для політичного врегулювання. Сам Ходжес дав зрозуміти, що у придністровців є вибір – залишитися в тому труповій Росії чи вирішити цю проблему. Але якщо діалог влади Придністров'я буде публічним і під наглядом Росії, то він не буде конструктивним, вважає експерт. За його словами, Придністров'я перебуває у вразливій ситуації з початку повномасштабної війни в Україні. Адже Росія далеко і все, що зв'язує Придністров'я з Росією, це газова труба і безкоштовний газ. Росія реально втрачає вплив на цей процес із загалом Придністров'я. І цим пояснюється заява Лаврова, які не були нічим викликані. Кишинів нічого перед цим не заявляв, що могло б викликати таку страшну реакцію Лаврова, заявив Фленке.
Він каже, що пояснюється все тим, що з початку війни офіційний формат переговорів між Кишиневом і Тирасполем не працюють. В умовах війни говорити про ці переговори недоцільно. Але незважаючи на ворожу риторику з Тирасполя, Молдова вирішує усі питання економіки, торгівлі тощо. І все це вирішується без Москви. По суті, Росія випадає з цього переговорного процесу і втрачає важелі впливу на нього, зазначив експерт. Він додав, що це та нова реальність, яку добре розуміють в Москві, і цим викликана їхня нервозність. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.